Вітаю, друзі та колеги! Сьогодні пропоную поближче познайомитись із Кабінетом платника податків від податкової служби. А саме розглянемо цікаві, корисні та безкоштовні його функції, про які ви, можливо, не знали. Знайти цей онлайн-портал дуже просто. У пошуковій системі пишемо «Кабінет платника податків» і перше посилання – це він і є. Про всяк випадок посилання залишу в описі під відео. Ось так він виглядає. Авторизуємось, наприклад, за допомогою електронного цифрового підпису від податкової чи вашого банку і поїхали працювати. Всі знають або чули, що через кабінет можна подавати звітність, заяви, різні форми. Але це далеко не єдина його функція. Тут можна не лише подавати, а й отримати багато чого корисного. Ось, наприклад, вкладка «Облікові дані». Тут світиться вся наявна у податковій інформація про платника податків. Ідентифікаційні дані, код та прізвище ім'я по батькові, реєстраційні дані, тобто як платника певних податків, наприклад, єдиного та ПДВ, і ще багато іншої інформації. Також всі ці дані можна витягнути в форматі PDF чи Excel, хоча фактично відображаються вони не повністю. Наприклад, нема даних про банківські рахунки, але, до речі, цю інформацію можна експортувати окремо в Excel, і тоді в таблиці все відображається вірно. Також тут можна перевірити всі свої види діяльності за КВЕД. І, до речі, якщо ви додаєте або вилучаєте коди, то тут інформація оновлюється досить швидко, швидше, ніж дані в реєстрі платників єдиного податку. Про те, як змінити перелік кведів, у нас на каналі є окреме відео. Посилання є в підказці зверху і в описі під цим відео. Їдемо далі. Є ще цікава вкладка «Профіль платника». Вона, по суті, дуже схожа на облікові дані, але зверху є поле із періодом з та по. Вочевидь, тут можна обрати потрібний період і подивитись дані саме за нього. Але фактично це не діє. Ось, наприклад, конкретний ФОП, і я 100% знаю, що в період з квітня по грудень 2022 року він був на спеціальному єдиному податку третьої групи зі ставкою 2%. А профіль показує 5% у цей період. І, наприклад, коди КВЕД тут теж актуальні лише на сьогодні, хоча у цього підприємця протягом останніх років вони часто змінювались. В кабінеті є ще дві цікаві функції, на які я хочу звернути вашу увагу.
Листування з ДПС та індивідуальні податкові консультації. Почну із другої. Назва говорить сама за себе. Це поле дозволяє подати запит на отримання індивідуальної податкової консультації. Тут потрібно заповнити вказані поля, обрати податкову, вказати свої дані. Скоріше за все, вони підтягнуться автоматично. Та найголовніше, слід правильно зазначити, в чому полягає практична необхідність отримання податкової консультації і навести фактичні обставини. Прямо описати реальну ситуацію. Бо на практиці так буває, якщо описати питання загалом, то прийде, так би мовити, відповідь без відповіді по суті проблеми. Нагадаю, що на розгляд податківці мають 25 календарних днів, що настають за днем отримання звернення. І ще строк можуть продовжити максимум на 15 днів. Ось, до речі, у цій статті моя колежанка детально описала, що таке ІПК, для чого вона потрібна, а також що робити, якщо відповідь податківців вас не влаштовує. Щоб прочитати цю та інші статті, оформлюйте про доступ. Тут кожен знайде собі корисну інформацію. Адже ми надаємо пакет 3 в одному. Доступ до сайтів iFactor.ua, Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua. А тепер про вкладку «Листування з ДПС». Тут можна подати пропозицію, заяву, скаргу, консультацію, тобто запит на ІПК, роз'яснення, лист та відповідь на лист ДПС. Обираємо тематику, наприклад, єдиний податок, вписуємо короткий зміст і ось тут головна фішка – прикріплюємо заздалегідь підготовлений файл зі зверненням. Потім відправлений запит буде у вихідних документах, а відповідь на нього через певний час будемо шукати у вхідних документах. Наступна корисна вкладка кабінету – заяви, запити для отримання інформації. По суті, це один з розділів вкладки «Ведення звітності», але його виокремили для зручності. Тут безліч документів аж на 6 сторінок. Заяви та запити по різних податках, ліцензуванню, про взяття та зняття з обліку і не лише про це. От, наприклад, запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та сплати єдиного внеску за даними органів ДПС. Для його створення обираємо поточний місяць, а от період, за який потрібні дані, коригуємо уже всередині. І тут важливо правильно вказати кінцеву дату. Ось, наприклад, якщо хочемо дані за 2023 рік, то вказуємо з 1 січня 2023 по 1 січня 2024 року, а не по 31 грудня 2023.
Також можна обрати, щоб розрахували пеню, якщо у поточному році є податковий борг, і поставили підпис посадової особи податкового органу, але попереджають, що це займе додатковий час. Ми ж зараз обрали лише інформацію у розрізі платежів. І уже за декілька хвилин у вхідних документах маємо витяг. Ось так він виглядає. Тут є нараховані та сплачені суми по єдиному податку, а також вказаний ЄСВ, але там нулі, бо ФОП скористався правом на період воєнного стану не платити цей внесок. Ще один цікавий документ – заява про надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, але він більш ґрунтовний. Тут треба вказати, зокрема, норму документа, який вимагає надання такої довідки, і найменування суб'єкта господарювання, якому довідка буде передана. Тому, якщо вам просто треба перевірити наявність чи відсутність податкового боргу, є простіший варіант – вкладка «Стан розрахунків з бюджетом». Ось тут одразу видно, чи є податковий борг, чи навпаки переплата. Можна розвернути конкретний податок і подивитись усі зарахування, тобто те, що заплачено, та нарахування, те, що пройшло по податковій декларації. І так можна робити по усім потрібним вам рокам. І, до речі, ще один лайфхак. Тут можна швидко знайти реквізити для оплати потрібного податку чи збору. Ось тут вони вказані. Також можна відсканувати QR-код. Зараз майже у всіх є застосунки банків, а там сканери цих кодів. І вам видасть уже напівзаповнену платіжку. І також є варіанти сплати через платіжні сервіси.
На цьому поки що зупинимось, але не закінчимо розбиратись із корисними онлайн-порталами. На черзі ще багато цікавого. Тож, якщо ви ще не з нами, то скоріше підпишіться на канал Factor.Academy. Тут багато корисного абсолютно безкоштовно. До нових зустрічей!